Организуем Майдан недорого. Через три года после революции достоинства на площади Независимости в Киеве и кордоны полиции, митингующие лозунги. Вот правда, в этот раз, прокричав «Слава Украине, героям слава» или «Банду геть», можно заработать от ста тридцати до двухсот гривен. Организаторы этих акций тщательно себя скрывают, но благодаря смелому эксперименту наши журналисты узнали такие имена спонсоров третьего Майдана. Также мы нашли целую корпорацию, которая занимается изготовлением революций под ключ. Сколько стоит новый Майдан? Шокирующее расследование секретных материалов.
І слава Україні!
Гнать їх усіх треба гнать.
Секретні матеріали теж брали активну участь у цих мітингах. Зізнаємось, стояли за гроші, але не задля збагачення, а задля експерименту, аби показати вам, як виглядає так званий третій майдан зсередини.
Вас цілеспрямовано зібрали тут?
Ну, в принципе, вроде как да.
В інтернеті знаходимо десятки оголошень про набір учасників для масових заходів під відкритим небом.
Алло, доброго дня. У вас оголошення було стосовно набору в масовку на шістнадцяте листопада. Скажіть, будь ласка, воно ще актуальне?
Оплата таких послуг коливається від вісімдесяти до ста тридцяти гривень. Одразу домовляємося із кількома організаторами пікетів і обговорюємо умови.
Я э, на улице, ну, Институтской.
Ага, я поняв. А як я вас пізнаю?
Э, Красная шапочка.
А скільки, скільки годин треба там бути? П'ять, да?
Пять, да.
Ну, а скільки оплата?
сто тридцать.
Так мало? Добре. Добре, давайте.
шістнадцяте листопада. Ранок. День довгоочікуваного мітингу. Набираємо нашого потенційного роботодавця.
А де ви знаходитесь?
Метро Крещатик, выход на Институтскую. Ну, будете при входе в метро, наберете.
Нас зустрічає вкрай втаємничена особа.
Алло, я на вас дивлюсь.
І одразу відводить у натовп вже готових роботяг. Організатор має кількох модераторів, кожен з яких відповідає за групу із десяти чоловік.
Юра, ну гавкни на них, чтобы они по пять стали. Ну что ты такое?
Студенти, пенсіонери, безробітні – цілий асортимент тих, хто прийшов професійно попротестувати і відверто підзаробити.
Палкою.
Швидка, поліція, військові. Сьогодні ми пікетуємо під Нацбанком.
Добрий день.
Добрий.
Холод пробирає до кісток, однак тут кожен знає, на що підписався і скільки за це заплатять.
І якщо ще вчора запеклі активісти заробляли по сто тридцять гривень, то сьогодні нам пощастило вдвічі менше.
Ти чуєш, а, а чому не по сто тридцять, а по вісімдесят?
Потому что время до трех вообще. Просто сегодня из-за того, что люди все замерзли, у нас
Головне – не викликати ні найменшої підозри в оточуючих. До місця виплати зароблених коштів ми йдемо пішки і вроздріб. Максимум по дві-три особи, аби не привертати зайвої уваги.
Да, отак от і заробляємо ми гроші на українському патріотизмі.
Система працює як дорогий швейцарський годинник. чотирнадцята нуль нуль. Станція метро Поштова площа. Збір.
Ні, ну все рівно, ви знаєте, отак вибігати день — це жесть. А якщо це ще тиждень, це ж капець повний. Не знаю, це важко дуже, да.
Да, мне что-то нравилось, на самом деле.
Да?
А зараз увага! За півтори години очікування нам приносять намітинговане.
Я даю сто, ты мне двадцать. Да.
Мені просто вісімдесят без здачі, бо мене немає.
Яка різниця, де пікетувати і за що? Головне, аби за все це платили.
Посчитай, чтоб я тоже видела.
Гроші ми отримали, проте це лише верхівка корупційного айсбергу, проплачених мітингів та недешевих громадських зібрань. І зараз ви дізнаєтеся, чому.
Алло, доброго вечора.
Здравствуйте.
Я знайшов ваше оголошення на сайті, ви займаєтеся організацією масових заходів, так?
Да, есть такое.
Уривчасті фрази та відчутна напруга у повітрі. Домовляємося про власний мітинг з політичним підтекстом.
Чи можна організувати на п'ятницю під увесь цей шумок мітинг із тисячі чоловік?
Можно.
А ми можемо більш предметно поговорити, куди потрібно під'їхати?
Да, можем поговорить предметно. Кстати, подходите к паблик-кафе, э, там, где гостиница «Днепр».
Вже наступного дня нас зустрічає молода жінка в теплому одязі і при всій бойовій готовності. Її перше питання змушує суттєво понервувати.
Доброго дня.
Я надеюсь, вы не журналист?
Ні-ні-ні, громадська правда.
За її словами, вона і є тим самим організатором масових протестів у Києві. Більше того, збурювачам політичних конфліктів дуже не подобається надмірна цікавість громадськості.
И главное, чтобы вы не журналистом были. А то так на плюсах будет очень красиво потом.
А чи... А, а чому саме на плюсах? Можливо, на I C T V?
Ледве відбивши словесну атаку, переходимо до самої справи.
Дивіться, що мені потрібно.
Да.
А чи ви можете м- організувати десь тисячу чоловік? На тисячі, так?
Тысяча, да. Да. Но сейчас, смотрите, сейчас проходит, вы же знаете, операция «Шатун».
Операція «Шатун»?
Да, но будут очень сильно, могут даже арестовать и сделать показательно, как вчера.
А вчора когось арештували?
Показательно. Конечно.
Несколько наших организаторов.
Професійна мітингарка боїться тільки одного.
Ну, що ця операція трішки фейкова, якщо чесно.
Это фейковое, но ловят правду. Ну, это очень, очень сложно там отношения. Да, поэтому тысячу лучше не выводить.
Схоже, нам почали довіряти. Організовуємо мітинг з п'ятисот осіб.
За человек на пятницу Верховная Рада, значит, я делаю разрешение, да, у вас разрешения нет, я делаю. Хорошо, я разговариваю с ментами. Э, так, палатки у вас есть, с меня люди.
Недовго думаючи, нам оголошують повний прайс-ліст.
Э, так, значит, пятьдесят гривен в час пишите.
Одна людина, да?
Да, час.
п'ятдесят гривень.
Да.
Угу.
Э, значит, ментам заплатить надо за такую две тысячи.
Скільки міліції? Дві тисячі.
Да.
Угу.
Э, тысячу пятьсот туда, к МДА, чтоб они нормальных людей нам отослали, которые нас будут проверять.
ка ем де а тисяча п'ятсот, так? тисяча п'ятсот гривень ка ем де а.
Да. Ну и мои организаторские сто долларов.
Тільки уявіть, один невеличкий пікет в середньому обходиться від сорока до ста п'ятдесяти тисяч гривень. А скільки таких мітингів провели лише за останні кілька днів?
Ну, в среднем где-то выходит пятьдесят-шестьдесят тысяч гривен. Сейчас, ну, я, да, ну, я сейчас пересчитаю, потому что я иногда пять часов, смотря сколько часов, пять часов.
Гривень, п'ятдесят-шістдесят тисяч, так?
Тут головне – ціна питання. Нашому мітингу таки бути. І тут нікого не цікавить, буде це відкрита кремлівська пропаганда чи протест під українськими гаслами.
У вас, у вас где-то выходит сто сорок тысяч.
По максимуму хай буде, хай буде сто п'ятдесят тисяч гривень.
Да. Да, это если пять часов.
Ну це тобто гарантія буде, що все буде нормально, так?
Смотрите на нашу работу, называется. <laughs> Включайте телевизор.